Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. І сьогодні ми знову говоримо про меморандум дітей своїм батькам. І сьогодні він звучить так: ніколи не піддавайтесь на мої провокації, коли я кажу або роблю щось для того, щоб змусити вас інакше. Я і надалі буду намагатися здобувати такі перемоги. І так, друзі, якщо ви, наприклад, якщо ви домовилися зі своєю дитиною, що після сніданку вона отримує одну цукерочку потрібного для неї розміру і так далі, і щось ви там е, на день приготували і так далі, або у вас вже е, є така домовленість деякий час, тривалий час, ви розумієте, що це нормально для вашої дитини і так далі, в кожних батьків свої правила. Але якщо ви вже сказали, будь ласка, то дотримуйтесь своїх слів для того, щоб дитина сприймала вас. Тому що коли прозвучить прохання від дитини, а можна ще одну, а можна ще одну, ну окей, сьогодні можна, сьогодні, будь ласка, ще візьми, і ще одну візьми. А коли ви завтра будете казати, ні, в тебе сьогодні лише одна, то незрозуміло було, а чого вчора було можна, да, там, і так далі. Тому не ведіться на провокації, дитина може просити, дитина може щось хотіти, навіть вимагати. Але якщо ви встановили якийсь чіткий ліміт, це може стосуватися часу в планшеті, або там у вас якийсь є лімітований час на перегляд мультиків, дитячих фільмів, будь-чого. Будь ласка, будьте послідовними і не проламуйтесь на провокації. Якщо ви проламаєтеся один раз, ви проламаєтеся наступний раз, і дитина вже зрозуміє інструмент, як це можна робити. І ви взагалі дитині не даєте ніякої, ніякої стабільності, вона не розуміє, як можна, як це діє а, у вашій сім'ї, у вашій особистій державі, а, тому що м, можна плачем або ще якимись моментами змінити правила, змінити ситуацію, і це не завжди йде психіки дитині на користь, і ви постійно проламуєтесь, у вас є скандали, ви знервовані. А якщо ви вже домовились про щось, то будьте послідовними, і нехай вам щастить. І ми чекаємо вас на нашому каналі. Підписуйтесь, натискайте на дзвоник, щоб не пропустити нових відео.